Ото то пощиняли кури гвалт і цесарки. Доброго ранку і доброго дня, друзі. Підкажіть, будь ласка, у кого є фазани? Хто тримає? Ось подивіться на цього <laughs> ізверга красивого. Не знаю, як його ще назвати. Га? Бачите, що лежить он в куточку? Фазанка вирила ямку, таку собі зробила там, намостила гніздечко. Да, ти там кавкай, кавкай. Значить, уже кілька днів застаю у них шкарлупки. Але заставала, знаєте, такі подрібнені. Ну, думаю, може, вона десь з піску звідси що видирає. Накидала я якось їм таких сухих курячих. Вже знаєте, що зробила? Поприймала абсолютно всі, повикидала. Уже вдень, якщо маю час, спостерігаю за нею, де вона чи сідає, чи не сідає нестися. Удень нічого не бачу, тому що минулого року вона сідала і несла яйця вдень. Цього року виходжу рано доїти корову. Подивіться, що знов лежить. Практично пів яйця. І ось це лихо, ось це красивуче, стоїть і їсть, га? Довбе, довбе ту шкарлупку. От що робити? Ну, щоб сказати, що вже немає що їсти, ну вже не скажу. Насипаємо зерно, крім зерна, вітаміни, зелень, все. Він бере і розкльовує яйця. Га? Красавчик. Красавчик, не доведи до гріха, бо буде тобі яйце. Вони паруються, срібні теж паруються. Вони паруються, подивіться, який у неї бідовий хвостик зломлений. Він її парує. Вона несе. І хай би ми уже, наприклад, хоч пару яєць, красавчик, ти можеш дати? Пару яєць забрати чи ні? Значить, що придумала зробити? Ну, поки що. Поки що. Думаю, оскільки я вже бачу, що вона несе десь так або вночі, або вдосвіта, хай він зараз ходить. Зараз ту шкарлупку заберу, щоб він не доїдав. Хай він зараз поки що ходить. У другій половині дня я його візьму Зразу була така думка, що перекидати його десь у другій половині дня і на ніч до голубів. Ну, то він же ж порозкльовує яйця і там. Тому що вони, я, знаєте, ще я так на нього дуже сильно грішу, але я не знаю ще, чи вона не довбе, тому що не застала його <laughs> на гарячому, прямо, прямо зловила на місці злочину. До голубів не кину, тому що поїсть яйця там. Голуби посідали. Значить, буду у другій половині дня садовити його у кліточку. І на ніч до ранку хай він сидить у кліточці. І буду бачити, що буде завтра зранку. Тому я дуже вас прошу, у кого є на утриманні фазани, скажіть, будь ласка, як боротися ось такою проблемою? З розкльовуванням яєць. Навіть не з розкльовуванням, з поїданням. Він же ж його просто, мало то, що розклював, він же ж його з'їв, от з'їв яйце. Красавчик, все. Іди з-перед очей, відійди десь з-перед очей, заберу ту шкарлупку. Бач який, бач який, ще він сердитися буде, ще він надуватися буде, сваритися. А що зробив? Подивіться, що зробив. Свіженьке, свіженьке. Жовток на цій шкарлупці ще. А? Ось, бачите, мокра, мокра шкарлупка у жовтку. Свіженьке, тобто, от вона десь знеслася буквально ось рано. Ну що, красавчик, підеш ти сьогодні у кліточку. Хвостика жалко, тому що хвостик довгий, он який на весну відростив. Подивіться, який хвіст. Подивіться цей хвіст до метра, якщо не метр. І ти, паскуда, будеш їсти яйця, га? Одним словом, підкажіть, будь ласка, хто знає, що можна зробити, буду дуже-дуже вдячна.